Вірш на сьогодні. Неємія, четверта глава, чотирнадцятий вірш. Пам'ятайте на Господа Великого і страшного, і бийтесь за братів своїх. Читаємо значення. Чи Неємія обучав своїх братів, щоб вони добровільно позволили бити себе по одному лиці і тоді наставити друге і просити вдарити по ньому? Чи Неємія сказав їм брати, чи Неємія сказав своїм братам понехати роботу і сховатися від нападу ворога? Напевно, що ні. Але він приготовив їх до самооборони. Певно, що жиди не мали тих мечів лише до жарту, але вони мали уживати їх у самообороні і перешкодити ворогові перешкоджати в роботі, яку Бог велів їм виконати. Чи може хтось властиво сперечатися, що вороги Божого Царства можуть змусити слуг Божих заперестати виконувати їхню роботу, яку Бог приказав їм виконувати, щоб їм оминути клопіт? Чуйність Неємії і його братів, що навіть спали у їх одежах, щоб бути готовим, є яскравим прикладом для тих, що їм Бог поручив справи царства. Коментар взятий з Вартової башти номер два, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так текст значення його свідкує нам про той пророчий образ, що коли відбудовувався храм Єгови, то там піднявся народ проти будівничих храму, і замість того, щоб поспособствувати для помочі, то вони поспособствували для того, щоб помішати виконати Божу роботу. Тобто, каже, як почув Саналава, Санавалат і Товія, і Араби, і Амоні, і Азоти, що мури Єрусалимські відновлюються, та що вилами зачинається То узяли їх, взяла їх досада. Тобто, що відновлення йде храму Божого. Тому поступив такий приказ, щоби ті, хто піднялися помішати, то Божий народ на той час, коли писав пророчий образ про храм духовний, котрий буде відбудований, то тоді дав приказ, даний був приказ іменно, щоби кожний вооружився, не на жарт, каже, а якщо будуть мішати, щоби відперти ворогів. Тому то Неємія сказав до своїх братів, щоби вони були пильними при нападі ворога і відперли його, щоб ворог не помішав. Отже, в значенні це просто показує, що коли прийшов час відбудови духового храму, то як тоді ужитий був меч і спеціальні воїни, так показує в цьому часі меч – це є слово Господнє, вжито проти всіх, хто бажав би помішати, перешкодити, виконати роботу Господню по пророчих образах. Тому тут зазначено є, що ті, хто обороняв діло Єгови, то навіть ночі не скидав одежу, коли лягав спати, або знаходився в одежі, щоб бути готовим боронити справи царства, які поручені в цьому часі. Отже, це, що вказано є, що вони в одежі лягали спати, то одежа, по одежі розпізнається працівник. Тобто працівник згідно часу, котрий виконує по накреслених пророцтвах волю Божу і замір Божий, його мають побачити працівником біжучого часу. Тому і зазначено є у книгі Відкриття шістнадцята глава.
З чотирнадцятого по шістнадцятий вірш, що перед битвою Армагеддоном, коли діло Єгови треба, щоби стояло у вірності, в точності по накреслених пророцтвах, то сказано: хороніть одежу свою, щоби не ходити вам нагим, щоби не видно було наготи й сорому вашого. Отже, одежі, котрі тоді вони держали, коли навіть спати лягали, то були в тій одежі, а тепер, що сказано, хороніть ці одежі, то є хороніть цю працю, котра припоручена, пильнуйте, щоби справи царства були виконані. Отже, коли відбудовувався тоді храм за пророка Неємії, і коли він давав їм приказ, то все, що було розвалено, коли вони повернулися з полону, вони восстановлювали. І коли було восстановлено, то ми бачимо, що в той час той, такі правящі тим народом, окружаючі народи, як каже, почув Санавалат і Товія, і такі всі Араби, Амонії, Азотії, вони війною піднялися, так показує, що в даний час всі піднялися проти тих, хто відбудовує діло Єгови. Відбудовується вірне служення Єгові і зберігається ту одежу, ту працю, по котрій можна розпізнати, що є Божий працівник, котрому припоручені справи царства виконати в цьому часі. Це так. Це текст значення.